Хто винен, що землю ми оформлюємо роками? У 2012 році в Україні мав з'явитися документ, який би чітко описав процедуру приватизації земельної ділянки. Відповідальним за його створення державною антикорупційною програмою визначено Держземагентство. На запит громадської організації «Філософія серця» до Держземагентства, то що ж зроблено для визначення чітких правил приватизації, була отримана відповідь. Питання приватизації земельних ділянок державної власності врегульовано статтями 116, 118 та 121 Земельного кодексу України. Така відповідь наштовхує на думки, чи то автори антикорупційної програми Земельний кодекс не читали, або Держземагентство влаштовує існуюча невизначеність процедур, а невизначеність створює сприятливі умови для корупції.
Тема оформлення земельних ділянок або сфера земельна. Це дуже часто зараз використовується в спілкуванні з людьми. Багато хто каже, що це дуже найбільш корумпована сфера. Багато хто каже, що дуже багато там незрозумілостей. І це, звичайно, що приводить до великих-великих скарг громадян. Адже немає єдиних правил, власне кажучи, які б зобов'язували різні органи, державні, органи місцевого самоврядування, проєктні організації, де б людина могла прочитати і визначити для себе алгоритм певних дій, в залежності від того, що людина хоче. Чи приватизувати земельну ділянку, чи змінити цільове призначення земельної ділянки.
Насправді, приватизація земельної ділянки – досить складний процес, який потребує багато узгоджень.
Від подачі заяви до кінцевого його результату, до отримання, раніше був державний акт, зараз до внесення відомостей Державної реєстраційної служби України в державний реєстр і отримання відповідного витягу про наявність власності там, або оренди певної людини, або тобто громадянина, або юридичної особи.
А відсутність чітко виписаних правил змушує нас роками ходити по коридорах влади.
Так от, таких єдиних правил немає зараз. І, відповідно, це вносить незрозуміння і проблеми. Люди не знають цієї процедури, там, де щось не проплатив, там, де якоїсь довідочки не доніс і так далі. На мій погляд, в прозорому офісі має сидіти компетентна людина, яка володіє питаннями повністю і знає процедуру для будь-якого оформлення земельних ділянок.
Саме тому в антикорупційній програмі і передбачено розробку чітких правил приватизації.
Якби оці всі моменти узгодити, і це було б регламентовано таким спільним нормативним документом, і його можна назвати порядком, і це було б затверджено постановою Кабінету міністрів, І це мало б зобов'язальний характер для кожного. Де чітко прописано, що людина робить певні кроки. Порядок оформлення земельних ділянок, звичайно, що має розробляти той орган, який врегульовує ці всі питання і координує. Це Державне агентство земельних ресурсів. Держземагентство, так називаємо. Це державні службовці, яким платяться кошти із державного бюджету, зарплати. Вони повинні ці правила прописати, пропозиції внести. Ці пропозиції мають бути узгоджені в різних відомствах, міністерствах. Адже ж вони не потребують ніяких практично фінансових затрат. Це просто тільки організаційно це треба зробити.
Чи задача виявилася нереалістична, чи Держземагентство важке на підйом.
Але це предмет серйозних перемовин. Звичайно, це пов'язано з фінансовими надходженнями різних служб. Але це зробити, на мій погляд, можливо. Ну, для цього треба дуже серйозно попрацювати, узгодити ці всі процедури. Це нелегкий, як то кажуть, момент. Десь в якихось моментах треба компроміс знаходити, десь в якихось моментах, як то кажуть, сказати, що це так для певної служби має бути. Тому що все повинно направлено бути для того, щоб людина не ходила по цим коридорам влади.
На думку експерта, при існуванні документу, що визначатиме чіткі правила приватизації, реалістичним терміном оформлення буде 45 днів. Також має бути передбачена і відповідальність посадових осіб за порушення термінів та процедур. Так, проект «Державна антикорупційна політика під контролем громадськості», який виконується Transparency International Україна з партнерами, довів, що декларативні програми розробляти не варто. І відповідати за невиконання таких програм органам влади ой як непросто. Анатолій Тобілко, Юлія Грига, Громадська студія, Вінниччина.